Ой, яка краса! Скільки пролісків навколо. І як я люблю весну. Ой,
О, Білка Мілка, привіт! А що ти там знайшла?
проліски, весняні квіти. Вони здаються мені чарівними. Ти тільки подивися.
Хм, мгм.
Кабанчик Богданчик, навіщо ти зірвав пролісок?
Це захотів та зірвав. А що?
А те, що це рідкісні квіти, вони занесені до червоної книги. Їх треба берегти, а не зривати.
Е, Що ти таке кажеш, Білка Мілка? Подивися, скільки навколо пролісків. Хм, хіба ж вони рідкісні?
Але якщо кожен буде їх зривати, пролісків не залишиться.
Хм, а мені все одно. Все. Хм.
Безсоромний. Бідна квіточка. Ой. Ой, бруньки на деревах вже починають розкриватися. Весна робить справжні дива. Природа прокидається від зимового сну.
Е, Привіт, Мишка Марічка. Як справи?
Весні радію. Подивися, як дерева оживають. Незабаром ці маленькі бруньки перетворяться на зелені листочки.
Хм, хм. А з цієї гілки <laughs> вже не виростуть листочки.
Кабанчик Богданчик, що ти накоїв? Для чого образив дерево?
Я не можу. Нічого з тим деревом не станеться. А ця гілка буде тепер моєю шаблею.
У тебе, Богданчику, завжди все так просто. Але якщо кожен буде ламати гілки на деревах, що ж тоді буде?
Що що? Пустеля.
Це зовсім не смішно, я краще піду.
І, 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 моя сабля. Ха, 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 ха. Моя шабля, зараз я всім покажу. Ось так, ось так, ось так.
Кабанчику, Богданчику,
Е, привіт, заяць Тімка.
а що це ти робиш?
Я граю. Гілка – це моя шабля, а проліски – це монстри, які хочуть захопити світ. Я рятую світ від монстрів.
Кабанчик Богданчик, я прошу тебе, не роби так, не ламай гілки та не топчи квіти.
Хе-хе. Забув тебе запитати, заяць Тімка.
Природу треба берегти, а не ображати. Вона ж росте на радість нам, тваринам.
Хм. Не вказуй мені, що робити. А ну йди звідси, бо я тебе своєю шаблею зараз як дам.
І чому ти, кабанчик Богданчик, такий впертий? Ніколи нікого не слухаєш. Та постійно робиш дурниці. Ну тебе.
Хм. Е, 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 е. Я не можу поворухнутися. Що зі мною? Е, допоможіть! Е, е, ой, ой, що зі мною? Як я сюди потрапив? Я ж був на річці. Е, чому моя голова стала такою важкою? Е, що це виросло в мене? Е, з мене щось росте. Невже я перетворився в дерево? Е, е. Так, ти незабаром станеш частиною цього лісу. А, а, а ти хто? Я лісовик. Я відповідаю за тишу та спокій. Якщо хтось порушує правила та ображає природу, я того наказую. Тепер ти станеш деревом і відчуєш все, що відчувають рослини. Чому мої копита вросли у землю? Я не хочу бути рослиною, я хочу бути кабанчиком. А проліски та гілки дерев теж не хотіли, щоб ти їх зривав. Я не можу, не можу поворушитися. Що це з мене росте? Допоможіть! Допоможіть!
Хто тут репетує? Кому потрібна допомога?
Це я, кабанчик Богданчик. Зі мною трапилося лихо. Мене лісовик перетворив на дерево, і тепер з мене ростуть гілки.
А, невже? Це дійсно ти? Оце диво. Давай я спробую витягнути з себе ці гілки.
Не тягни мені боляче. Ці гілки Крізь мене.
Мабуть, те ж саме відчуває дерево, коли ти ламаєш його гілки.
Ви, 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 так, тепер я це відчув. Тому більше ніколи, ніколи не ображатиму природу. Але я запізно це зрозумів. Мабуть, тепер я назавжди залишуся деревом.
Не плач, кабанчик Богданчик. Якщо ти все зрозумів, я повертаю тобі твоє обличчя. Повернувся.
Ой, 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 невже, невже, ой. А, дякую тобі, лісовик, за те, що повірив мені. Е, Який я зараз щасливий.
І я теж тобі вірю. Сподіваюся, кабанчик Богданчик, ти тепер не будеш ображати природу.
А вже ж, я буду берегти природу, любити та поважати. Угу.